Зібравши поранених, на той час це там у нас вже було троє. Один з них він ледь ходив, е, Рахман, позивний у нього. Він був начальником розвідки тоді вісімдесят першої бригади. Ось він в мене на плечі був, ось так, ну, кульгаючи, ми, ми з ним внизу вже знали. Ну, не тільки з ним, всі решту, крім нас двох ще восьмеро хлопців були, виходили тоді. Ось ми знали, що має, мають пакет градів випустити ось там на нашому маршруту, туди, куди ми мали е, виходити. І ми, як ми тоді назвали це не град, а сигарети. <laughs> Крайня сигарета падала, ми вже все, фу, давай. І оце, відверто кажучи, кінець січня, таке болото, сніг, сніг розтанув, але дуже така в'язка, міс- ну, в'язка поверхня і плюс багато воронок від мін. Незручно було це все з пораненими туди, то, то скочувались туди, то вилазили, то чули знову, що вже десь з тої сторони, може, чи побачили нас, чи